Зараз у Львові відбувається тиждень мистецтва, що зцілює, і він має три частини. Перше – школа травмоінформованого мистецтва, тобто група з тридцяти людей – це арт-терапевти, психотерапевти, митці, працювали з експертами з Королівського коледжу Лондона і насправді вчилися, отримували першопочаткові знання і інформацію, як взаємодіяти з травмою, взаємодіючи з тілом, розумом і емоціями. Друга частина, власне, цього тижня – це конгрес мистецьких ініціатив. Протягом трьох днів ми з спікерами з-за кордону і з українськими спікерами обговорюємо, як справді, ділячись уже практичним досвідом, як справді мистецтво і впливає на життя, на створення сенсів, на, на зцілення. І е, третя частина, от, власне, це є показ мистецьких практик. Тобто, як мистецтво в ділі працює. І от, власне, це дуже важлива і насправді орієнтована частина для максимальної публічності. Показати перше вживу, що мистецтво – це є інструмент роботи з травмою, це є м'який інструмент. І е, якщо, наприклад, навіть пацієнт проходить лікування в реабілітаційному центрі чи в будь-якій іншій лікарні, і він залишає ті стіни, то мистецтво – це той інструмент, який може бути з ним кожного дня. От, власне, показ мистецьких практик, тип, що вже існує, як е, приклади у Львові, е, ми маємо три п'єси. Ці три п'єси написали ветерани. Люди, які раніше не писали, люди, які пережи-, пережили жах-, жахіття на фронті, але, власне, через ці тексти, через ці п'єси вони показують, ну, в першу чергу, сміливість говорити.
Я дякую тобі, що ти прийшов в передачу. Ти вже зрозумів, що я не професійний драматург і ніколи їм не був, але у цьому житті є завжди місце для чогось нового. Просто хочу тобі подякувати за те, що ти допомагаєш солдату відновлюватися в тилу.
Він хотів створити картину за допомогою крісла колісного. І, звісно, я <laughs> вирішила, що так, треба погодитися на цей, на цей божевільний план.
Я є військовослужбовцем. Рік назад стався нещасний випадок, травма така, зламав собі шию. Тому зараз в мене все, що від вище як грудей і донизу, я не відчуваю взагалі, і не працюють пальці. Перша ідея малювати колесами крісла колісного прийшла, коли в мене дружина малювала в майстерні в Анброкені. Я вирішив, чи були вже такі випадки, коли чи хтось малював кріслом.
Я не знайшов ще таких, то думаю, давайте, може, будемо першим. Це картина називається «Повороти долі». Чому повороти? Дивіться, жовтий і чорний колір. Жовтий – це такий більш світлий. Знаєте, коли от людина йде своїм світлим шляхом все життя, в неї все добре, все чудово в неї. Але буває такий поворот, на який вона не розраховує взагалі, от як у мене стався, так? І тут трішечки ми додали чорного. Але е, жовтого, як бачите, тут трошки більше, щоб людина не забувала, що все-таки світлих моментів в житті буде більше, ніж не дуже таких, як вона собі, як вона собі думає. Тому хочеться донести людям, щоб вони були готові до будь-яких поворотів долі і щоб завжди були, не, не, не втрачали в собі впевненість.